двадцятого грудня продуктивно пройшла двадцять восьма сесія Петрівської селищної ради восьмого скликання, на якій були присутні вісімнадцять депутатів. Вона розпочалася хвилиною мовчання та вшануванням пам'яті загиблих героїв України. Петрівський селищний голова Світлана Тилик зазначила, що дві тисячі двадцять другий рік був надзвичайно складний і непередбачуваний, адже становище громади зазнало фінансових втрат через те, що податки від організацій не сплачуються у повній мірі. Порядок денний включав у себе двадцять чотири питання, з яких інформували Наталія Третяк, начальник відділу соціального економічного розвитку, архітектури, містобудування, інвестицій Петрівської селищної ради, Сергій Чирва, начальник фінансового управління, Андрій Сидоренко, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Володимир Руденко, секретар Петрівської селищної ради, Наталія Подкопаєва, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту, Світлана Годун, начальник відділу соціального захисту населення, Тетяна Побережець, директор комунального некомерційного підприємства Петрівський центр первинної медико-санітарної допомоги, Руслан Шаповал, начальник земельно-комунального відділу. Крайня сесія дві тисячі двадцять другого року проходила в теплій і дружній атмосфері. Світлана Тилик подякувала депутатам, членам виконавчого комітету, старостам і працівникам усіх структурних підрозділів селищної ради за спільну плідну роботу в дві тисячі двадцять другому році на користь територіальної громади, привітала з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і побажала якнайшвидшої перемоги нашій Україні.